Погода у вівторок буде одноманітною, суцільна хмарність пануватиме скрізь. Температура повільно підніматиметься, морози вночі відступлять у більшості областей. Розберемось детальніше, чого чекати від 9 грудня. У Київській області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 3. Небо буде суцільно вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 2. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, без дощу. На Сумщині температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі плюс 2 градуси. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі буде близько плюс 2. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до 3 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 2 градусів. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 2 градуси тепла, а вночі плюс 4. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, дощу не буде. На півдні. На Одещині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 5. Прогнозується значна хмарність, але без дощу. Ставте лайк, якщо прогноз був корисним, та підписуйтесь, щоб отримувати щоденні оновлення про погоду. Ваша підтримка – найкраща мотивація для нас. Дякуємо, що обираєте нас. На Миколаївщині температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі плюс 4. День буде частково хмарним, опади не очікуються. На Херсонщині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо залишатиметься суцільно вкритим хмарами, без опадів. На Запоріжжі температура вдень досягне 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 5 градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу. На Кримському півострові температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю, але без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 6. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу.
На Тернопільщині температура вдень підніметься до 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі плюс 6. Прогнозується значна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень і вночі буде 7 градусів тепла. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде суцільно хмарним, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, без дощу. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Хмарність буде суцільною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 2. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. У Черкаській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 4. Прогнозується майже повна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень і вночі складе 4 градуси тепла. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі плюс 5. Небо буде суцільно хмарним, опадів не очікується. На цьому наш огляд погоди завершується. Нехай цей день принесе якомога більше спокою та приємних моментів, а погода буде передбачуваною і комфортною. Дякуємо, що стежите за нашими оновленнями. Побачимось завтра.